Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Комунальники розчистили клумбу для перших міських лук у Полтаві. З'являться вони в районі зупинки «Оптика». У мікрорайоні Монастирська гора після пожежі у власній оселі знайшли тіло господаря. До сакур у Полтаві вишиковуються черги для фотосесій. А тепер про це та інше більш докладно. Клумба із багаторічними рослинами вже цього літа з'явиться на вулиці Небесної Сотні у Полтаві. Неподалік зупинки «Оптика» комунальники почали облаштовувати так звані міські луки. І паралельно поруч із цією ділянкою стартував ремонт дороги. Докладніше про все розкаже Івана Дімова.
У Полтаві стартував поточний ремонт доріг. Розпочали його із ділянки по вулиці Небесної Сотні на Подолі, неподалік зупинки «Оптика». Після попереднього ремонту покриття на цій вулиці вже зносилося і потріскалося у різних місцях, говорить майстер Віктор Черкас. Тому дорогу відновлюватимуть картовим методом.
Перед підрядником стоїть така задача, треба зняти сьогодні три карти, основання підготовити під асфальт. І потім буде фірма асфальтувати. До кінця вулиці, да, три в одну і три в іншу.
Саме з дороги по Небесної Сотні у Полтаві розпочався сезон поточного ремонту асфальтного покриття центральних вулиць громади, говорить депутат Полтавської міської ради Юрій Бражник.
Тут найбільше ям з'явилося за зимовий період, і тому прийняли рішення саме цю ділянку із неї розпочати. Працівники вже зробили відфрезерування тих карт, які вони в подальшому планують укладати асфальтне покриття, і вже найближчим часом водії зможуть безперешкодно їздити по даній ділянці дороги.
Нагадаємо, минулого року в громаді поточним ремонтом охопили близько 180 доріг і 99 внутрішньоквартальних проїздів. У 2025-му на ремонт асфальтного покриття передбачили 80 мільйонів гривень. Перелік доріг, що підлягають оновленню, наразі визначений частково, оскільки в УЖКГ орієнтуються на фактичний стан покриття та, зокрема, звернення містян, каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко.
Ремонт дороги буде по вулицях Панянка, Шоломка, Героїв Азову. Потім переходимо на Пилипа Орлика.
Паралельно з ремонтом дороги біля зупинки «Оптика» почали облаштування перших в Полтаві міських лук. Комунальники вже розчистили клумбу, яка розділяє проїжджу частину. Багато років цій ділянці не приділяли уваги. Тому депутат міської ради Юрій Бражник виступив з ініціативою реалізувати саме тут міський проєкт.
Зараз Полтава переходить на модель Засаджування багаторічними клумбами і також висаджування багаторічними такими польовими квітами, скажімо. Для чого? Для того, щоб в подальшому ось ці лука, скажімо, щоб їх не потрібно було так обслуговувати, як, скажімо, звичайні клумби, де необхідно там або косити, або необхідно доглядати, або необхідно кожного разу досаджувати квіти однорічники.
Працівники КТП 1628 зрізали кущі, прибрали зайвий ґрунт та розрівняли територію. Тепер водії можуть краще бачити пішоходів, кажуть місцеві.
Молодцы, что работают. Ну, всю ночь работали, конечно. Вычищали, вывозили.
Далі працівники декоративних культур засадять клумбу багаторічниками, і вже цього літа вона заграє новими барвами.
Пожежа сталася цими вихідними у мікрорайоні Монастирська гора. У приватному будинку загинув 50-річний місцевий мешканець, власник оселі. Що кажуть сусіди та яка ймовірна причина загорання, дивіться у сюжеті нашої знімальної групи.
Це кадри пожежі, яка сталася 21 квітня в мікрорайоні Монастирська гора у Полтаві. Горів приватний будинок по вулиці Перший проспект. Сусіди кажуть, спочатку й не зрозуміли, що відбувається.
Ночью начался типа взрыв, я уже потом понял, что взорвался шифер.
Вночі почалися як вибухи. Але я вже потім зрозумів, що вибухав шифер на даху, і сусіди з тієї сторони почали кричати.
И соседи с той стороны начали кричать.
Там три жінки. Я подумав, крики і три жінки кричать, може, у нас щось сталося.
Я подумал, как это, выглянул в окно и увидел, что горит соседа дом.
Виглянув у вікно і побачив, що горить сусіда будинок.
Через 5 хвилин приїхали пожежні машини та поліцейські. В хаті вони знайшли тіло чоловіка. 3 роки загиблого знав сусід Олександр.
Нормальний чоловік був, там вибухнути і горіти нічого не могло.
Нормальный мужик, там взорваться и гореть ничего не было, газа не было, баллоны пустые стоят.
Газу не було, балони пусті стоять. Я з церкви прийшов, заніс йому кілька кусочків пасок і яєць крашених.
Я с церкви принес, занес ему пару кусочков куличей и яйца крашеные.
Попільничка у нього стояла на ньому, він курив.
Пепельница у него стояла на груди, мы его предупреждали неоднократно.
Ми його попереджували неодноразово.
Повідомлення про те, що по вулиці Перший проспект догорить житловий будинок, надійшло 21 квітня о 2:08. Телефонували сусіди, які побачили, що вогонь охопив хату, говорить речниця ДСНС Полтавщини Світлана Рибалко.
Під час ліквідації знайшли тіло загиблого чоловіка. Пожежу було ліквідовано о 4 годині ранку. І ймовірна причина на сьогоднішній день – це необережність під час куріння. Дуже від вогню постраждав сам будинок і все, що знаходилося, звісно, всередині, тому що пожежа була виявлена дуже пізно і, фактично розрослася вона за буквально щитані хвилини.
Поліцейські встановили, що загиблим є 50-річний місцевий мешканець, власник оселі.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 270 Кримінального кодексу України, а саме за порушення встановлених законодавством вимог пожежної або техногенної безпеки, що спричинило загибель людей.
Причини та обставини події з'ясовує слідство.
Сьогодні по вулиці Єднання неподалік Монастирської гори горіла суха трава. Повідомлення про це надійшло рятувальникам о 12 годині 12 хвилин, повідомила речниця ДСНСників Полтавщини Світлана Рибалко.
Горіла площа 0,5 гектарів сухої рослинності. О 13 годині 34 хвилини пожежу було ліквідовано. Загалом, станом на 16 годину в області вже виникло 13 пожеж, із них 6 пожеж на відкритій території.
Двоє працівників Полтавської колонії постануть перед судом за катування засуджених. За даними слідства, на території закладу вони облаштували спеціальне приміщення, яке використовували як камеру тортур. Ув'язнених прив'язували до металевого ліжка, залишаючи без їжі, води та можливості скористатися туалетом на кілька діб. Після спроб потерпілого вивільнитися до нього застосовували спеціальний засіб – кайданки. Як повідомила речниця обласної прокуратури Людмила Іващук, нині тривають слідчі дії для встановлення всіх епізодів та повного кола осіб, причетних до злочину.
Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Його здійснюють слідчі територіального управління ДБР у місті Полтаві. Наразі обом підозрюваним обрано запобіжні заходи у виді цілодобового домашнього арешту.
На базі Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка сьогодні відкрили простір соціально-психологічного відновлення та натхнення «Inspiration». А у рамках регіональної громадської платформи «Життєстійкість та національна ідентичність у суспільному вимірі» відбулося обговорення цієї теми. Більше про це дивіться у сюжеті.
Нового дня я не боюсь.
Перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко доєднався до відкриття простору соціально-психологічного відновлення та натхнення «Inspiration». Його в рамках ініціативи першої леді Олени Зеленської «Ти як?» відкрили у внутрішньому дворику кампусу Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка.
Під час повномасштабного вторгнення ми відчули, що психологічна підтримка внутрішньо переміщених осіб, психологічна підтримка бійців, захисників і захисниць, поранених, просто звичайних громадян, молоді. Це надзвичайно важлива і актуальна тема, тому сьогодні зустріч не лише напередодні професійного свята психологів, але і для того, щоб окреслити спільні напрямки, спільні методики, спільні заходи, тому що психологічна підтримка – це надзвичайно важливо.
Депутатка Полтавської обласної ради Яніна Барибіна переконана, однією із ключових опор ментального здоров'я українців є національна ідентичність.
Українська ідентичність, залюбленість у нашу національну спадщину допомагає зберегти Ментальне здоров'я. Мені приємно бути гостею Полтавського педагогічного університету, але от сьогодні я зацікавилася саме зеленим класом, який тут був представлений. Цікаво було спостерігати за роботою психолога, молоді в цих зелених класах. Весна дарує нам можливості на чистому повітрі займатися, комунікувати, спілкуватися. І ось така згуртованість, вона безумовно дає силу для кожного нового дня після наших тривожних, на жаль, ночей.
Переходимо далі. Це соціальна робота спеціальна. Да.
Депутат Полтавської обласної ради, голова постійної комісії з питань освіти, науки та культури, а також випускник Полтавського національного педагогічного університету Олег Діденко наголошує, сьогодні відбулося не лише відкриття простору соціально-психологічного відновлення та натхнення, а й обговорення нових напрацювань, присвячених життєстійкості.
Сьогодні більшість громадян, хто перебуває в Україні, вони перебувають під постійним психологічним тиском. І сьогодні самому психологу дуже важко працювати, тому що такого кількість людей, які потребують психологічної підтримки, постійно і постійно збільшується. Дуже приємно, що такий простір відкрився в Полтавському педагогічному університеті. Це новий простір, це чергова нова локація, де будуть надавати психологічну допомогу тим людям, які будуть звертатися.
Сьогоднішні заходи пройшли в рамках Дня спільнодії та тижня факультету психології і соціальної роботи, розповідає декан факультету Світлана Яланська.
Сьогодні було організовано значну кількість заходів, які присвячені проблематиці ментального здоров'я, проблематиці життєстійкості, а також національної ідентичності. І сьогодні продовжується сьогоднішній день захід регіональна громадська платформа «Життєстійкість та національна ідентичність у суспільному вимірі».
Учасники обговорення наголосили на важливості психологічної підтримки для населення.
Зараз в українців нерви, як, ну, це оголені нерви. Зараз будь-який поштовх до агресії, він не зможе зупинити ту агресію. І іноді від цього можуть постраждати невинні люди. Тому от якраз психологія і повинна сприяти тому, щоб людина контролювала свої емоції, щоб людина мала критичне мислення, щоб людина порівнювала отриману інформацію з різних джерел.
В організації програми взяли участь, зокрема, представники студентського самоврядування.
Це для всіх, абсолютно для всіх. Ми запрошували кожного, як від учнів, школярів, студентів, так і до будь-кого, хто цікавиться, навіть не лише цікавиться темою психології, соціальної роботи, соціальної підтримки, Післявоєнної реінтеграції, а будь-кого, хто відчуває, що йому потрібна якась допомога. У нас часто проходять заходи у нашому центрі кафедри соціальної роботи, реабілітації та повоєнної адаптації. У нас там глинотерапія, мандалотерапія. А тепер це все можна буде робити на відкритому повітрі.
Це сьогодні навчання наших майбутніх вчителів, викладачів, психологічній підтримки, де вони підуть по навчальних закладах, у різні громадські організації, можливо, навіть у приватні структури, і будуть із своїми знаннями надавати психологічну допомогу тим, хто сьогодні потребує.
Відомий символ Японії та японської культури – сакури. У Полтаві є кілька локацій, де ростуть ці дерева, і щовесни вони перетворюються на місця паломництва охочих зробити з ними селфі. Цей рік не виняток. Біля сакур повно полтавців та гостей міста, щоб сфотографуватися. Бачили це наші кореспонденти.
Полтавка Тетяна шукає ракурс, з якого краще сфотографувати чоловіка на фоні відомого символу Японії – сакури. У Полтаві вони розцвіли на декількох локаціях. Одна з них – вулиця Раїси Кириченко. Деревам тут більше 10 років.
Узнали, що є сакура вже розцвіла. Ми тут були позапрошлому році, в прошлому ні. Ну, дуже сподобалося атмосфера, вроді як, значить, таке аж воздух рожевий. Для мене був тяжкий 22-й рік, тому от я пішла сюди в 23-му році, це для мене було, ну, я не знаю, як сказати, от якийсь знак на краще, скажімо так, от, коли вона зацвіла.
На цій же локації зупиняється родина полтавця Сергія, дружина та двоє маленьких хлопчиків.
Були справи на ринку, на центральному. Там скупилися і вирішили сфоткатися напослідок.
Біля сакур по вулиці Раїси Кириченко черги, щоб зробити фото. Вистояла одну з них і Поліна. Сама дівчина з Черкас, у нашому місті навчається, а сакуру асоціює зі своїм рідним містом, адже там теж є ці дерева. Про цю локацію Поліні розповіла подруга.
Спеціально все рожеве обрала, така, думаю, потрібно відповідати. Дуже подобається, дуже гарно. Сподіваюся, фото теж вийшли гарні, бо прийшли по це, плюс краса дуже велика. Це як от відтінок дому, плюс це дуже-дуже гарно, тому що я обожнюю квітіння дерев, і коли стає тепло, це мої улюблені асоціації взагалі.
Цвітуть сакури у нашому місті й на інших вулицях, але там вони молодші. Це Сонячний парк та, зокрема, вулиця Соборності. Тут фотосесії проходять вже без черг. Зупиняється біля них з подругами Маргарита.
Тут дуже красиво, такі красиві сакури, дуже гарно, просторо.
Нагадаємо, минулого року у нашому місті сакури теж зацвіли у квітні, тоді як у позаминулих роках вони розцвітали у травні.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Залишайтеся з нами, все обов'язково буде Україна.